Розглянемо ж, як відбувалось об'єднання Аттики і формування Афінського полісу. Головним містом Аттики були Афіни, одне з найстаріших міст Європи. Початок йому поклало поселення, що виникло на пагорбі посеред рівнини. Побудовані згодом стіни перетворили його на справжню фортецю – Акрополь. Місто швидко зростало, і афіняни почали будувати свої помешкання біля підніжжя пагорба. Центром міського життя була ринкова площа – Агора, де велась жвава торгівля. Вільне населення Афін, як і решти грецьких полісів, складалося із селян, ремісників і знаті. Знатні люди називались аристократами. Завдяки своєму походженню вони тримали в своїх руках управління полісом. Найвища влада належала Ареопагу, що складався з представників родової знаті і 9 архонтам, державним чиновникам, голові, верховному жерцю, головнокомандувачу і 6 громадським суддям. Поступово бідніші члени громади розорювались і були змушені брати позики в багатіїв. На землі позичальників ставили борговий камінь. Коли ж вони не могли повернути борг з відсотками, то втрачали землю. Ті, хто брав землю в оренду, залишали собі лише шосту частину врожаю, а решту віддавали власникові землі. Всевладдя знаті давало їй змогу вирішувати всі суперечки на свою користь, навіть, бувало, порушуючи сталі звичаї. Це обурювало народ, який вимагав записати давні звичаї, щоб судді вирішували справи не так, як їм заманеться, а відповідно до закону. І в 621 році до нашої ери Архонт Дракон нарешті склав писані закони, але включив до них не лише норми стародавніх звичаїв, а й додав багато своїх. Багато з тих законів можуть здаватися дивними для сучасних людей. Так, наприклад, могли судити навіть тварин або якийсь предмет. Ну, якщо собака покусав або бик підняв на роги людину, їх виганяли за межі Аттики, попередньо засудивши. Або якщо черепиця випадково впала людині на голову і спричинила її загибель, то її судили і викидали за межі Аттики. Головною заслугою дракона було те, що йому вдалося покласти край кровній помсті. Але про закони дракона казали, що вони писані кров'ю, тому що навіть за дрібну крадіжку овочів або фруктів передбачалась смертна кара. І донині занадто суворі покарання чи заходи називають драконівськими. В Давній Греції існувала традиція. На публічному виступі оратора, якщо люди підтримують і поважають виступаючого, то вони кидають в його бік головні убори і плащі. І за легендою, дракон був настільки популярним, що коли в театрі його почали закидувати одягом в знак поваги, він не зміг вибратися з-під навалу одягу і задихнувся.
Жорстокі закони хоч дещо впорядкували життя в Афінах, але не розв'язували проблем. Боротьба між демосом і аристократією тривала. Аристократи, користуючись своїм становищем, всілякими способами забирали у селян землю, а їх самих за борги перетворювали на рабів. Становище було загрозливим і могло вибухнути народним повстанням. Було прийнято рішення обрати правителя, котрий примирить демос із аристократією. У 594 році до нашої ери першим архонтом було обрано Солона, людину знатного походження, яка мала повагу й довіру демосу за чесність і порядність. Він провів реформи для демосу та в управлінні державою. Було полегшено становище селян і скасоване боргове рабство, списано борги, знищено боргові камені. Частина селян разом із свободою одержала назад свої землі. Реформи підірвали політичне панування знаті, і тепер політичні права залежали не від знатності, а від розміру майна. Все чоловіче населення, уродженці Аттики, вважалися громадянами Афінської держави. Усе населення Афін Солон розділив на чотири групи залежно від майна і прибутків. Перша група – 500 мірники, найбагатші люди, друга група – вершники, третя група – зевгіти і четверта група – фети. Громадяни перших двох груп служили в кінноті, зевгіти – важкозбройна піхота, фети – легка піхота або веслярі на кораблях. Зазнало змін управління державою. Найвищим органом влади стали народні збори, у яких брало участь все чоловіче населення Аттики віком 20 років і старше. На народних зборах розглядали найважливіші питання, ухвалювали закони, обирали посадових осіб. На державні посади могли обиратись лише представники перших трьох груп, а фети ж мали право лише голосувати на народних зборах. Для кращої роботи зборів було створено Раду 400, по 100 людей від кожної з груп. Вона мала готувати справи для обговорення на народних зборах. За Ареопагом залишались досить широкі повноваження, зокрема розгляд тяжких злочинів. Голосування за смертними вироками відбувались вночі, щоб зберегти таємницю. Кожний опускав в урну камінець. Білий, якщо вважає, що треба простити людину, чорний, якщо вважає, що потрібно її стратити. Якщо раптом камінців було порівну, то від імені всього міста Афіни додавався завжди один білий камінець, тобто в бік прощення. Новим державним органом стала Рада суддів, яка обиралася щороку і складалась із 6 тисяч громадян віком старше 30 років.
Минуло 30 років від початку правління Солона, як в Афінах почалася знову смута. Знать не хотіла ділитися владою з незнатними, селяни виступали за розподіл панських земель. Заможний землевласник, родич Солона Пісістрат, став виступати на захист селян та бідних громадян. З 546 по 527 роки до нашої ери в Афінах встановилась тиранія Пісістрата. Деякі з багатих аристократів були змушені залишити країну. Їхні землі було розділено між селянами. Для здобуття прихильності купців Пісістрат заволодів важливим торговельним шляхом з Егейського в Чорне море. Він сприяв ремеслам і торгівлі, запровадив свято на честь бога Діонісія і театральні вистави. Пісістрат запровадив для всіх податок, який становив 1/10 частину врожаю. А щоб праця селян Аттики давала більше прибутків, їм було наказано замість пшениці вирощувати виноград і маслини. Ну, бо ці товари дорожчі, а на виручені гроші можна і пшеницю купити, і податки заплатити. Розширювали і вирівнювали вузькі криві вулиці міста, було споруджено водогін, який забезпечив Афіни водою, а стічні труби допомогли позбутися нечистот. Запрошені з різних міст архітектори, скульптори і живописці прикрашали храми. Було збудовано храм Афіни на Акрополі, і саме за велінням Пісістрата було записано до того усні поеми Гомера, Іліада і Одіссея. Але інтереси полісного колективу не збігались із особистими інтересами тиранів, що прагнули встановити одноосібну та спадкову владу. Тирани припинили бути народними захисниками, тому з міст держав їх почали виганяти. Останнім вигнано в 510 році до нашої ери сина Пісістрата Гіппія. І значення тиранії полягало в тому, що у полісах родова знать була позбавлена привілеїв. Для того, щоб уникнути встановлення тиранії в Афінській державі в подальшому, архонт Клісфен запропонував закон про остракізм, тобто вигнання. Щорічно громадяни збирались для того, щоб визначити, чи немає серед них людей, які становлять собою загрозу для інших. Усім роздавались черепки, остраки. І кожен міг написати ім'я тієї людини, яка здавалась небезпечною. Якщо на одному й тому ж імені сходилося багато людей, то цю людину виганяли з міста на 10 років. Клісфен провів реформу виборчого права. Тепер усі громадяни мали рівні політичні права незалежно від майнового стану. Замість Ради 400 було впроваджено Раду 500, яка складалася з представників не родів, а областей.
Тим самим ліквідувавши залишки родових племінних відносин і поділивши Аттику не за родовими ознаками, а за територіальними. Разом стали збиратися сусіди одного селища чи частини міста. І тепер родова знать не мала змоги впливати на залежних від неї людей. Усі вважалися рівними в державі. Було створено нові урядові органи, колегії, податкову і колегію 10 стратегів, військову. До них на один рік обирали по 10 громадян. Загалом реформи Клісфена остаточно утвердили демократичний устрій в Афінах.